Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четвер, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в молитві, в наверненні в Ісусі Христі. Ну і, звісно, трохи відповідаємо на коментарі. Один чоловік чи хлопчина написав, що я когось засуджую. Ну, і якщо дивитися, якщо дивитися з, з точки зору, що якщо гріх, я проливаю світло на гріх, це засуд, ну, то, можливо, когось я засуджую. <laughs> Ну, бо неможливо, неможливо, якщо людина така, знаєте, ну, вся із себе образлива дуже, то для неї то все образа. То якщо б ми не засуджували гріх, то, ну, будь ласка, Л Г Б Т, будь ласка, красти, будь ласка, вбивати, будь ласка. Ну, все, будь ласка, робіть. Ну, бо ми ж не можемо засудити, е, наприклад, того, хто краде. Або тебе вбив, або твою, не знаю, близьку людину тобі вбив. І ми скажемо, ну, молодець, він має вільний вибір. Що тут такого? Тому, тому, власне, тебе не засуджую не я, а тебе засуджує твоя совість і обличає Дух Святий. Ну, бо якщо Марія каже, наприклад, по середах і п'ятницях є піст, а ти не постиш, то хіба це я тебе засуджую? <laughs> Я лише кажу, доношу до тебе інформацію. І то до тебе так теоретично, бо ти можеш не дивитися ці програми. І, і в тому і біда, що ми думаємо, що наш вибір – це є правдивий вибір, це остаточний вибір. Чи можу я засуджувати твій вибір? Ні, не можу і не хочу. Твій вибір – це твій вибір. Бог навіть не засуджує твій вибір, тому що дав тобі вільну волю. Чи засуджую гріх? Ну так, ну так. Нема так, що все мені дозволено. Все мені дозволено, та на все мені корисно, каже апостол Павло або Петро. Ну, неважливо, в плані того, що все, все не може бути добрим, бо є добро і є зло. На жаль, у нас є завжди тільки вибір. Чи там, чи там. Це і є шлях навернення. Зі зла перейти в добро. Бо, на жаль, зі злом ми автоматично, знаєте, як народжуємось вже, вже з цією закладеною Д Н К в нашій плоті, в нашому серці, що тягне до зла, тягне до якихось звичок шкідливих, тягне до якогось бруду, ну, бруду в очах, е, Божих. А в людських це нормально. Нормально. І, і справа в тому, що чи я засуджую залежних людей? Ні, я не засуджую. Це те саме, що засуджувати е, хворих людей. Ну, чи можеш ти засуджувати хвору людину? Ну, не можеш. Краще вже, якщо засуджувати когось, то засуджувати тих, хто продукує, то робить ту порнографію, поширює її, викладає її, я не знаю, все робить для того, щоб це збільшувалося, або алкоголь, або нікотин. Ну, але чи від того, що я буду це засуджувати, щось зміниться? Нічого не зміниться. Тому я не засуджую це. Е, людина хвора, як її можна судити? Ну ніяк. Е, єдине, що я б засуджував, якби вже засуджував, це ту людину, яка знає, як вийти з цієї залежності, але не виходить. Ну, бо хоче думати, що так, е, ну, бо так всі живуть. А знаєте, в чому проблема? Що цей світ, це наше суспільство, е, створює всі умови для того, щоб сказати тобі, що ти здоровий. Ти коли хворий, суспільство створює все, всі умови для того, щоб сказати, що ти здоровий. Для чого це робиться? Ну, бо така, знаєте, теорія десь я в книжці колись читав. Власне, цікава історія, коли один зрячий попав до ста людей сліпих. І він казав, дивіться, там то, там то. І в ітозі вони йому вибили очі, прокололи очі, щоб він був здоровий. <laughs> Бо вони вважали себе здоровими. Розумієте, в чому секрет? І сьогодні алкоголізм, алкаші всього світу кажуть, що пити це нормально, алкоголь вживати це нормально. І якщо ти не вживаєш, наприклад, я не вживаю алкоголь вже не знаю скільки років, то ти хворий. Тобто суспільство хоче переконати мене, що я хворий. <laughs> Але це вони хворі, які вживають, ті, які курять сигарети, які залежать від порнографії, мастурбації, вони хворі. Чи засуджую я їх? Ні, не засуджую. Просто я хочу їм сказати, що я здоровий, я здоровий. Бо я знаю критерії здорової людини. А критерії здорової людини написані в Слові Божому. І там написано прокляття і благословіння. Якщо ти живеш в проклятті, ну то ти хворий. Ти, ти хворий. Тут е, є істина одна. А якщо ти живеш в благословінні, то ти здоровий. І, і тому, скільки б не було тих людей, які би мене переконували, що я хворий, я знаю, що я здоровий. Бо Господь мені каже, що я здоровий. Це розумієте? І тепер я кричу, як той зрячий, до тих сто людей, які не зрячі, що відкрийте очі, там є світ. А вони сидять в підвалі і кажуть, ні, там нема світла, ми живемо тут, це наш світ. Ось так виходить у нас якось, що ми сидимо в своєму підвалі, Нам Ісус прийшов відкрити очі, але ми не захотіли вийти. І це є вибір. Це є вибір. Ось такий вибір можна було б засудити. Коли тобі сказали, ось вихід, а ти, та ні, мені тут добре сидіти в темряві, в темряві без очей, з закритими очима. Бо в тебе очі є, тих людей були очі, але просто вони їх не хотіли відкривати, бо вони жили в підвалі, ніколи сонце не бачили. Розумієте? І так суспільство тебе з дитинства переконало, що це всі шкідливі навички твої, які ти сьогодні маєш, це є нормально. Бо так всі роблять, але не всі. Я так не роблю. Ха. Я, якщо я так не роблю, якщо одна людина так не робить, то вже значить не всі. Якщо один Ісус зміг прожити безгріховне життя, а іще багато святих, які, яких історії ми знаємо, змогли бути святими, то означає, що вихід є. Це означає, що є здорові люди, є здорові люди. І вони показують шлях. Бо що вони ще можуть робити? Тільки відкривати двері, показувати шлях. Ну, а ми вже, ті, хто хворі, е, от, роблять вибір, чи виходити на ту вулицю, чи не виходити, чи продовжувати далі жити в багні. Тому роби сьогодні свій вибір і зрозумій, що е, ну, істина, істина тебе судить, а не я. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте лютого дві тисячі дев'ятий рік. Дорогі діти, у цей час відречення, молитви і покаяння знову вас закликаю. Йдіть, визнайте ваші гріхи, щоби благодать відкрила ваші серця, і дозвольте, щоб вас вона перемінювала. Навертайтеся, дітоньки, відкрийтесь Богові та Його планові щодо кожного з вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ось бачите, Марія під, підтверджує. Підтверджує буквально, ну, що я кажу, про що я кажу. Визнай свій гріх. Ось визнання свого гріха – це вже вісімдесят відсотків успіху. Ще десять відсотків – це коли ти пізнаєш істину, почнеш голову звільняти. І потім лишиться десять відсотків – це просто вступити, один крок зробити. Тому визнання, визнання – це є вже добрий крок. І Марія так і каже, вона провадить. У цей час відречення, молитви і покаяння знову тебе закликаю. Іди, визнай свої гріхи. Іди і визнай свої гріхи, залежності. Від чого залежиш сьогодні? Від Фейсбуку, від Інстаграму, від наїдання, переїдання, від цукру, від кави, від алкоголю, від нікотину, від порнографії. Будь-що, що тебе шкідливе контролює. Бо якщо тебе контролює сьогодні молитва, залежний ти від молитви, то від цього не треба відрікатися або сповідатися. Будь залежний від молитви, від Євхаристії будь залежний. Це є добрі залежності. Тому чомусь не, не так легко залежати від цього, так? Щоби благодать відкрила твоє серце.
І дозволь, щоб тебе вона перемінювала. Ця благодать тебе перемінювала. Але щоб благодать тебе перемінювала, треба визнати цей гріх, піти посповідатися і прийняти рішення звільнитися від цього. Навертайся. Оце і є навернення. Постійне навернення. Зміна, зміна, зміна. Там удосконалився, далі пішов, далі пішов, далі пішов. Не зупиняєшся. Бо тільки зупинився, вже програв. Вже пішов відкат назад. Стояти на паузі – це відкат, це не є прогрес. Якщо ти думаєш, та поставлю на паузу свою молитву, поставлю на паузу своє християнське життя, свій християнський розвиток, знаєш, що ти вже пішов донизу. Це не, не, не працює так. Постійно треба за це йти. А щоб йти, треба боротися, перемагати свою лінь, свою не хочу. Навертайся, дитинко, відк... відкрийся Богові та його планові щодо тебе. У Бога є план на тебе, але тобі треба відкритися на цей план. А щоб відкритися на цей план, треба визнати свої гріхи, покаятися в них, попросити Духа Святого про силу в наверненні і входити в цей план Божий для тебе, особистий твій план, особистий Божий план на твоє життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, дякую тобі, що ти хочеш перемінюватись, що ти хочеш слідувати її посланнями. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.